Алехандро, давай зробимо розпаковочку. Чек.
А давай. Роликовий ланцюг. Будьте любезні. Ось такий от. З'єднуються вони з'єднувальною ланкою і перехідна ланка. Додаткова.
А який це ланцюг?
Пропоную вам наступний ланцюг два П Р двадцять п'ять чотири під подвійну зірочку. Зараз усе відкриємо і ви самі побачите. Дуже ретельно запаковано усе, усе якісно. Будь ласочка.
Алехандро, а це що за ланцюг у нас?
Так. Це ланцюг п'ятнадцятий. Ми його зараз розпакуємо, на К Ш П він ставиться, дивіться, все гарно запаковано. Ось він отакий от. Будь ласочка.
Санечка, а що це?
Так. Це також ланцюг на норію дев'ятнадцять. Зараз його вам розпакуємо і подивитесь самі. Все дуже якісно, доступно і за цінами, і за нашими послугами. Будь ласка.